Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Починаємо з вами, як завжди, з особистого життя. Дивимось на один єдиний день і кожного дня. Тож, коли ви відкрили це відео, тоді воно для вас і буде працювати. Тож, особисте життя, до чого вам готуватись? Угу. Тож, дивіться, з кимсь, давайте так, людина, так, ось так ми зробимо. Король мечів нам тут показаний, але це для вас може бути якийсь фахівець, від якого ви будете певним чином залежати найближчий день. Для когось це може бути людина з роботи, людина, з якою ви спілкуєтесь, за яких певних обставин, за якоюсь інформацією, наприклад, і ви будете, знаєте, як чекати інформації від людини і нічого не зможете робити, поки людина не з'явиться і не скаже там, що вам треба почути. Тож просто от розумійте для себе, що день може бути підлаштован під справи певного чоловіка з вашого оточення. Сфера кохання, до чого вам готуватись? Тут більш таке, знаєте, сперечання, незадоволення, бо людина або довго буде їхати з роботи, бо там святкують. Якось, знаєте, це як ревнощі більш виглядає. Це як незадоволення, як суперечки між людьми. Для когось такий день. Так. Дивимось напередодні на наступний день, щоб ви розуміли, хто новенький дивиться. Робота. До чого вам готуватись у вашій роботі? Ой, тут хвилюватись будете через якусь певну інформацію. Наприклад, вам треба відправити листа, не працює пошта. Ну, якщо, наприклад, електронна пошта. Або суперечки через оформлення якихось документів. Десь хтось, або ви чогось будете не розуміти, або людина, з якою вам треба спілкуватись, працювати, буде не розуміти якусь ситуацію, там помилок може наробити. Тобто хвилювання І, ну, скажімо, знаєте, коли ви так можете емоційно встановлювати свої порядки, коли хтось вередувати буде, і для когось може бути хвилювання, бо ви не знаєте або не розумієте якоїсь інформації, або чекаєте, а вона ніяк не надходить. Тобто день хвилювань, але ж вони всі як в вашій голові. Вони такі, що, знаєте, як десь не вистачає от якоїсь дрібниці вам, десь якоїсь обізнаності не вистачає. Це буде вас просто от нервувати і взагалі такі, знаєте, страхи вам вмикати. До чого вам готуватись, бо краще б за все вам прийняти це в ваше життя. Так, трошки заховаємо. Так, дивіться, для когось емоційне проявлення людини. Тут хтось вам надасть інформацію, через яку ви будете, ну, дивлюся, дно колоди все ж таки та ж сама карта лягає, карта хвилювань, карта страхів, коли вам можуть наснитись страшні сни якісь там, десь ви за когось, ну, може, хвилюєтесь. Так, хвилиночку, бо зараз у мене тут все буде лопатись. Так, далі дивимось. Тож, приймайте інформацію так, як є, не наділяйте її аж занадто емоціями. Бо по карті зірка інформація може розкриватись вам поступово. І знаєте, у вас може бути перше враження, таке, знаєте, аж занадто емоційне, але не стовідсотково, що взагалі треба так реагувати, бо це про шанси, це про можливості, це про дарунки долі, але не дуже треба, ну, як прогинати ситуацію під себе. От знаєте, <laughs> як то кажуть, сприймайте от так, як є, і побачите, що вам це дасть надалі. І взагалі гармонія в цей день – це буде найкраще ваше рішення, от найкраща ваша поведінка. Коли ви Дуже спокійно сприймаєте будь-що, що буде коїтись в цей день. От не реагуючи аж занадто. Від чого краще б за все відмовитися, але до цього теж треба готуватись. Угу. Так, дивіться, для когось прийняті рішення і вже початок якогось руху, або, знаєте, домовленості якісь і теж початок руху, пов'язані з королева жезлів. Дуже рішуча жінка, дуже така, знаєте, наполеглива і завжди знає, чого вона хоче по життю. Але не все буде зрозуміло в цей день. Не всі, ну, те, що я казала, знаєте, от інформація якась, вона буде дуже-дуже поступово відкриватись для людини. Але ж, ну, от, знаєте, коли це не буде влаштовувати. І страхи, зверніть увагу на страхи в цей день, бо вони, ну, так, мають вагу для вас. І зверніть увагу на те, що буде багато викривлень в цей день. От коли ви знаєте, вам здається, що ви розумієте все, ви все бачите, ви все можете там якось собі там використати, ну, як ви вважаєте за потрібне, але ситуація може так швидко змінитись, що взагалі початок був не таким, як буде продовження. Тож відмовляйтесь сприймати все на віру так, як вам буде казати, от, наприклад, отака от королева жезлів. Це може бути людина з вашого оточення близького, може бути від когось ви будете отримувати інформацію. Ви, наприклад, звернулись до когось з питанням. Людина вам відповіла, ви повірили, а воно геть не так. Це, як знаєте, часто буває таке, що когось питаєш, як пройти, людина насправді не знає, відправляє вас кудись, ви приходите і розумієте, що там зовсім не та адреса, про яку ви питали. Тож, може бути у когось і така ситуація, не обов'язково, що це щось глобальне. Це може бути дрібничка якась, але ж вона буде, ну, якось неправильно вам надана. І чого все ж таки не уникнути в цей день?
Угу. Пропозиції, якісь розмови, якісь ідеї, але не поспішайте. От все ж таки <laughs> день такий, що вам треба дуже розсудливо сприймати все, що до вас буде надходити. Бо деякі моменти показані таким чином, що, знаєте, людина як навмисне буде вас плутати, як навмисне буде надавати вам якусь інформацію таким чином, щоб ви не отримали те, що вам дійсно потрібно, щоб якось так, знаєте, з метою погіршити вашу ситуацію, ніж допомогти вам. Тож просто будьте уважні. Так, і давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на цей день. Якось поки що не самий такий приємний день виходить, але ж нічого, такі теж бувають. Тож, порада від вищих сил для вас. Угу. Угу. Так, ну це про інформацію насправді, бо у нас так воно показано на дні колоди, це як уточнення. І ваша стабільність буде саме в тому, якщо ви дійсно будете все опрацьовувати в цей день. От, знаєте, користуючись тільки розумом, не почуттями, не емоціями, а тільки розумом. От, знаєте, коли вчасно задаєте собі питання, чому я це чую, чому я на це реагую, чому мені саме так надають цю інформацію, чому так корисно мені надавати інформацію. Тут просто, от знаєте, день питань і відповідей. Бо я так розумію, що будете стикатись з тими людьми, з ким не дуже треба от в довіру гратись, а кого краще б за все перепровіряти. І опрацьовуйте, наприклад, якщо ви десь ходили у справах своїх, там будь-де, по роботі, наприклад, там, може, до лікаря заглядали, може, там якісь по документах справи робили, то будьте теж тут дуже уважні і перепровіряйте все, що там, наприклад, ви прийшли з купою документів, щось там для вас робили, щоб ви нічого не забули, щоб не треба було повертатись, бо ви можете не одразу помітити, що чогось не вистачає в вашій там в вашому файлі з документами. Тож просто увага, зосередженість, і все буде добре, і день складеться для вас досі доволі непогано. Тож на цьому дякую, на цьому бажаю вам всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. І хай все буде так, якомога краще буде для вас. Бережіть себе і побачимось. Всім пока.